Чи знаєте ви, що задовго до появи Золотоверхого Києва, за 500 років до хрещення Русі, на наших землях вже існувала могутня держава, яка змушувала тремтіти найбільші імперії світу? Це не легенда і не казка, це історія про забутих титанів нашої землі. Це історія про Антський Союз, першу справжню імперію українців, яка стала щитом для Європи і мечем для ворогів. Сьогодні ми відкриємо сторінку історії, яку від нас довго ховали, і дізнаємося, як наші предки зламали хребет непереможним готам. Уявіть собі четверте століття нашої ери. Світ охоплений хаосом. Велике переселення народів, наче гігантське цунамі, змиває старі кордони. Римська імперія, колись могутня і непорушна, тріщить по швах і стікає кров'ю. А тут, у серці Східної Європи, на безкраїх просторах від річки Прут до Сіверського Дінця, формується нова, небачена досі сила. Іноземні хроністи, візантійці та готи з повагою і страхом називають їх антами. Але хто вони були насправді? Якщо ми поглянемо вглиб віків крізь товщу землі, археологія дасть нам чітку відповідь. Ми знаємо їх як носіїв пеньківської археологічної культури. Це були не дикі кочівники, що живуть у наметах. Це були господарі своєї землі, осілі землероби та вправні ремісники. Вони будували свої поселення на сонячних схилах річок, там, де чорнозем давав найбагатші врожаї. Їхні житла – це напівземлянки, заглиблені в землю на метр або більше, що було геніальним рішенням для нашого клімату. Взимку земля тримала тепло, а влітку дарувала прохолоду. Всередині такої хати завжди палала піч-кам'янка, серце дому, яке не лише гріло, а й годувало великі родини. Але анти не були простими селянами. Вони мали свої протоміста, свої центри влади та індустрії. Одним із таких чудес був Пастирський град на Черкащині. Це не просто село, це був справжній мегаполіс свого часу, площею у 20 гектарів, оточений потужними валами. Тут диміли горна ковалів, тут гончарі на спеціальних колах виточували вишуканий посуд, який потім знаходили за сотні кілометрів звідси. Це свідчить про те, що Антський Союз мав розвинену економіку і торгував з усім цивілізованим світом. Та найбільше про велич антів говорить їхнє золото і срібло.
Згадайте Мартинівський скарб, знайдений на березі річки Рось. Це понад 100 виробів із чистого срібла. Серед них знамениті фігурки танцюючих чоловічків. Погляньте на них уважно. Руки в боки, ноги зігнуті в широкому стрибку. Впізнаєте? Це ж рухи гопака. Це прямий доказ того, що наш національний танець – це не вигадка козацьких часів, а ритуал, якому 1500 років. На грудях цих срібних чоловічків викарбувані візерунки, що точнісінько повторюють вишивку на українських сорочках. Це означає, що анти – це ми, це наші прямі предки, які залишили нам у спадок не лише землю, а й культуру. Якими ж вони були, ці люди? Візантійський історик Прокопій Кесарійський, який бачив їх на власні очі, описує антів як велетнів. Він пише: «Вони дуже високі на зріст і надзвичайно сильні. Колір шкіри та волосся у них не надто світлий, але й не чорний. Вони всі рудуваті». Це портрет класичного українського воїна-богатиря. Але найцікавіше – це їхній дух. Прокопій із подивом зазначає, що ці племена не підкоряються одній людині. Вони з давніх давен живуть у демократії, і всі важливі рішення, чи то війна, чи то мир, ухвалюють спільно, на народних вічах. У VI столітті, коли вся Європа схиляла голови перед королями і тиранами, на наших землях вже панувало народовладдя. Це у нашій крові. Їхня віра була суворою і простою. Вони вірили в одного Бога, Творця блискавки, володаря над усім світом. Йому приносили в жертву биків перед битвою. Це був Перун, бог грози і війни, покровитель дружини. Анти не вірили у сліпу долю. Вони вважали, що свою долю можна змінити мечем і молитвою. Якщо воїну загрожувала смерть, він давав обітницю Богу: «Врятуй мене, і я віддячу тобі». Це були відносини партнерів, а не рабів. Та мирне життя закінчилося, коли на горизонті з'явилася чорна хмара – готи. Германські племена, закуті в залізо, які пройшли маршем через усю Європу, шукаючи міфічну країну Ойум, землю річок і багатства. Вони створили тут, на півдні України, свою могутню державу. Їхній король Германаріх підкорив десятки народів від Балтики до Чорного моря. Його влада здавалася безмежною. Але після смерті старого Германаріха до влади прийшов його внучатий племінник Вінітарій.
Його ім'я перекладається як «воїн» або «переможець». Амбітний і жорстокий, він вирішив раз і назавжди вирішити слов'янське питання. Він не хотів сусідів, він хотів рабів. У 375 році нашої ери Вінітарій збирає величезне військо і йде війною на антів. Це був момент істини. Два світи зійшлися у смертельному двобої. З одного боку – професійна готська кавалерія, важка піхота, що знала стрій і дисципліну. З іншого – антське ополчення, озброєне списами, дротиками і великими щитами. Але анти мали те, чого не мали готи. Вони знали кожен яр, кожен ліс і кожну річку своєї землі. Перша битва стала шоком для завойовників. Йордан, готський історик, неохоче, але чесно визнає – анти перемогли. Уявіть собі цей тріумф. Варвари, яких називали римляни, розбили найкращу армію Європи. Вінітарій, принижений і розбитий, змушений був тікати з поля бою, залишаючи тіла своїх воїнів воронам. Ця перемога пролунала як грім серед ясного неба. Вона показала всьому світу, що Антський союз – це сила, з якою не можна говорити мовою зброї. Однак поранений звір стає вдвічі небезпечнішим. Вінітарій не міг пробачити ганьби. Він витратив рік на підготовку. Він мобілізував усіх, кого міг, зібравши нову, ще більшу армаду. Анти, сп'янілі від першої перемоги, можливо, недооцінили ворога, а можливо, сили були просто надто нерівними. У другій кампанії сталося непоправне. Антське військо було розбите. Але Вінітарію було мало простої перемоги. Він хотів помсти, він хотів такого страху, який би передавався з покоління в покоління. У полон до готів потрапив верховний вождь антів, якого називають іменем Бож. Деякі історики вважають, що це навіть не ім'я, а титул – вождь, або пов'язують його зі словом «божий». Те, що зробив готський король далі, досі холодить кров. На високому пагорбі так, щоб це бачили всі, він наказав розіп'яти царя Божа, але не самого.
Разом із ним на хрестах розіп'яли його синів та 70 найповажніших старійшин. Вдумайтеся в цю цифру – 70 старійшин. Це був увесь цвіт нації, уся еліта, всі князі родів, які складали Раду Антського Союзу. Це було масове знищення керівництва держави. Вінітарій хотів обезголовити народ, перетворити його на стадо без пастуха. Ця трагедія була настільки глибокою, що пам'ять про неї жила століттями. Через 800 років автор «Слова о полку Ігоревім» згадає про час Божий як про епоху великої слави і великого горя. Ось готські красні діви заспівали на березі синього моря, оспівуючи час Божий, пише він. Це доказ того, що цар Бож став легендою, символом незламності навіть перед лицем мученицької смерті. Здавалося б, це кінець. Еліта винищена, армія розбита, народ у рабстві. Але українська земля має дивну властивість. Вона породжує месників. Жорстокість Вінітарія зіграла з ним злий жарт. Вона не зламала антів, а лише розпалила вогонь ненависті, а головне, вона змінила баланс сил у світі. На сході в цей час піднімалася нова загроза – гуни, степові кочівники, що не знали жалю. Дізнавшись про ослаблення антів, які були їхніми потенційними союзниками, гунський каган Баламбер вирішив діяти. Він не міг дозволити готам стати гегемонами. Утворився несподіваний союз. Залишки антських загонів об'єдналися з гунською кіннотою. Відплата прийшла швидко і була страшною. Об'єднана армія вдарила по готах на річці Ерак. Це була битва на знищення. Вінітарій, вбивця царя Божа, загинув у бою. За переказами, стріла Баламбера влучила йому прямо в голову. Готська держава розсипалася, як картковий будинок. Ті, хто ще вчора вважав себе господарями світу, втекли на захід, звільнивши українські степи. Антський союз постав із попелу. Він вижив. Після перемоги над готами почався справжній золотий вік антів.
У V та VI століттях вони контролювали величезні території. Вони стали настільки сильними, що сама Візантійська імперія, спадкоємиця Риму, змушена була шукати з ними дружби. І тут на сцену виходить ще одна неймовірна постать, ім'я якої зберіг для нас історик Прокопій. Це Хільбудій. Ант за походженням. Він був не просто найманцем, він став візантійським генералом. У 30-х роках VI століття імператор Юстиніан призначає його магістром мілітум, головнокомандувачем військ у провінції Фракія. Уявіть собі, наш предок, слов'янин, командує римськими легіонами на Дунаї. Хільбудій був воїном від Бога. Прокопій пише, що він був людиною виняткової енергії і безкорисливим шукачем слави. Він не чекав, поки вороги перейдуть кордон. Він сам переходив Дунай і громив загони варварів на їхній території. 3 роки він тримав кордон імперії на замку, доки не загинув у героїчному бою. Але історія Хільбудія на цьому не закінчилася. Вона мала продовження, гідне голлівудського детектива. Через 12 років після його смерті серед антів з'явився чоловік, як дві краплі води, схожий на загиблого героя. Він теж називав себе Хільбудієм. Анти вирішили зіграти у велику політичну гру. Вони оголосили, що їхній вождь живий, і відправили послів до імператора Юстиніана. Умови антів були зухвалими. Вони вимагали віддати їм стародавнє місто Турріс на Дунаї та навколишні землі. В обмін на це воскреслий Хільбудій обіцяв охороняти кордони імперії. Фактично, анти хотіли створити свою офіційну державу під протекторатом Візантії, легалізувати свої завоювання. Імператор майже погодився. Ця афера століття могла змінити карту Європи. Лише завдяки хитрості візантійського полководця Нарзеса, який перехопив самозванця по дорозі до Константинополя і під тортурами змусив зізнатися, план зірвався. Лже Хільбудія стратили. Але сам факт таких переговорів свідчить про те, що Антський Союз був потужним геополітичним гравцем.
Анти воювали не тільки на Дунаї. Їхні загони, як елітні найманці, пройшли всю Італію. Вони штурмували Рим, билися проти готів під стінами Равенни. Вони були майстрами засідок і нічних рейдів. Там, де важка піхота грузла в багнюці, легконогі анти проходили непоміченими, ховаючись під водою і дихаючи через очеретини, щоб завдати раптового удару в спину ворога. Європа знала і боялася їхньої сили. Та наприкінці VI століття доля знову випробувала наших предків на міцність. Зі сходу прийшла нова біда, страшніша за готів – авари, або, як їх називали літописи, обри. Це була ідеальна військова машина, перші лицарі степу, які принесли в Європу залізні стремена, що дозволяло їхнім вершникам завдавати страшних ударів списом на повному скаку. Аварський каган Баян почав методично знищувати землі антів. Села палали, людей гнали в рабство. У розпачі антські вожді вирішили спробувати домовитися. Вони обрали свого найкращого дипломата Мезамира, сина Ідарізія. Візантійський дипломат Менандр описує Мезамира як людину горду, навіть зухвалу. Прибувши до шатра аварського хана, Мезамир не став падати на коліна. Він говорив як рівний з рівним. Він вимагав, а не просив. Він погрожував аварам гнівом антського народу. Ця сміливість коштувала йому життя. Один із радників шепнув хану: «Ця людина найсильніша серед антів. Він природжений лідер. Якщо ти вб'єш його, то обезголовиш весь народ». Хан Баян знехтував законами честі, посла вбили. Це стало сигналом до тотального терору. Літописець Нестор залишив нам страшну згадку про ті часи. Він пише про плем'я дулібів, яке входило до Антського союзу. «І примучували авари дулібів», каже літопис. Авари дійшли до такої нелюдської жорстокості, що запрягали у свої вози замість волів дулібських жінок. П'ятеро жінок мусили тягнути господаря-завойовника. Це була спроба не просто фізично знищити, а морально зламати, розтоптати гідність народу. Але де тепер ті авари? Літопис відповідає коротко: згинули, як обри. Вони зникли безслідно, не залишивши по собі нічого, крім поганої слави. Горді завойовники вимерли.
А що ж анти? У 602 році нашої ери назва анти зникає зі сторінок хронік. Але народ не зник, він просто змінив ім'я. Імперія розпалася на окремі племена, які ми добре знаємо зі шкільних підручників історії. Поляни, що заснували Київ, сіверяни, що контролювали лівобережжя, тиверці та уличі. Антський союз став тим фундаментом, на якому через кілька століть виросте Київська Русь. Сьогодні, коли археологи знаходять у нашій землі срібні фігурки антських воїнів, коли ми чуємо в нашій мові слова «Бог», «рай», «собака», які анти перейняли від своїх сусідів, ми торкаємося живої історії. Ми – нащадки тих, хто зупинив готську навалу. Ми – діти тих, хто будував першу демократію Європи. Ми – спадкоємці царя Божа, який обрав смерть, але не покору. Історія Антського Союзу вчить нас головного. Імперії падають, тирани гинуть, а народ, який любить свою землю і готовий за неї битися, безсмертний. Пам'ятайте про це, коли дивитесь у дзеркало. У ваших жилах тече кров переможців. Якщо ця історія змусила ваше серце битися частіше, якщо ви відчули гордість за наших великих предків, підтримайте це відео вподобайкою. Нехай світ знає правду про велич нашої історії. І напишіть у коментарях, про яку ще сторінку забутої української слави ви знаєте.